Вітаю! Я Анна Половинник, і ми продовжуємо цикл відео по першій психологічній допомозі. І сьогодні ми поговоримо про протокол надання першої психологічної допомоги при апатії. Які ж ознаки апатії може проявляти людина? По-перше, це байдуже ставлення до оточення. По-друге, це мляві або такі загальмовані рухи. По-третє, це уповільнена мова або мова з паузами. Що ж ми можемо зробити? Який алгоритм дії під час прояву апатії? Перше, традиційне – це оцінити небезпечність ситуації для себе і для людини, убезпечитись і усі наступні дії виконувати з урахуванням фактора небезпечності ситуації. По-друге, необхідно провести людину до місця відпочинку, допомогти зручно влаштуватися, за можливістю знявши взуття, а також дати людині поспати або просто полежати. Третій крок – це напоїти людину солодким чаєм, дати шоколад або енергетичні батончики, або іншу їжу, яка дозволяє відновити силу. Четверте – це оцінити здатність людини турбуватися про себе, прийняти рішення щодо потреби у закріпленні особи, яка буде наглядати за нею. П'яте – це за потреби прийняти рішення про додаткове харчове забезпечення, що містить глюкозу. І шосте – це порадити батькам або близьким наглядати за людиною, прийняти рішення щодо здійснення заходів, щодо потреби ізоляції, постійного нагляду, психологічної або медичної допомоги. Отож, підсумовуємо. При апатії оцінюємо ризик, забезпечуємо відпочинок або сон, даємо солодкий чай, шоколад або енергетичні батончики, оцінюємо здатність турбуватися про себе, шукаємо того, хто попіклується, за потреби надаємо харчування, що містить глюкозу, і знаходимо близького, який буде наглядати, і за необхідності нагляд, ізоляція, психологічна або медична допомога.